Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему розробка програмного забезпечення для проведення димного тестування веб-застосунку. Види тестування, які були розглянуті в роботі, представлені на слайді. Переважність димного тестування в даній роботі обумовлена кількома факторами. Це швидкість та ефективність, оскільки тестується тільки основна критична функціональність і частота виходу збірок дуже висока, тож швидкість є пріоритетним. Також це раннє виявлення критичних дефектів. Регулярне виконання димних тестів підвищує загальну кількість програмного забезпечення. Мета роботи – розробка програмного забезпечення для автоматизації димного тестування сайту, що дозволить швидко та ефективно перевіряти основну працездатність сайту після кожного збирання коду. Завдання включають аналіз видів тестування, розробку архітектури тестових сценаріїв та реалізацію автотестів. Вибір інструментарію розробки. Для реалізації автотестів були обрані наступні технології. Мова програмування. Java обрана за високу продуктивність, багатоплатформність та потужну підтримку бібліотек для автоматизованого тестування. Інструменти Selenium WebDriver, TestNG дозволяє автоматизувати браузерні дії та підтримує різні браузери, що необхідно для крос-браузерного тестування. Середовище розробки IntelliJ IDEA надає зручний інтерфейс, потужні інструменти для розробки та підтримки інтеграцію з різними фреймворками. Об'єктом тестування є сайт Givenly, який є платформою для надсилання цифрових подарунків та листівок. Основні функції сайту включають реєстрацію, логін, створення та відправку листівок, вибір подарунків та здійснення платежів. Структура проєкту включає основний код веб-застосунку, що зберігається в папці S R C main Java. Тут розміщуються файли, які реалізують бізнес-логіку, моделі даних, сервіси, контролери та інші компоненти, які складають веб-застосунок, та тестові сценарії, що зберігаються в папці test Java. Розроблено діаграми послідовності для кожного автотесту, що включає такі тести, як перевірка успішного входу до системи, реєстрація нового користувача, додавання e-gift до карти, відправки карти з e-gift, відправки карти без e-gift. Вони дозволяють зрозуміти послідовність дій та логіку кожного тесту. Представлено діаграму послідовності налаштування та запуску автотестів, включаючи встановлення необхідних інструментів, створення нового проєкту IntelliJ IDEA, налаштування проєкту та реалізацію тестових випадків.
Після виконання тестів результати е, тестування показали високу ефективність димного тестування для виявлення критичних дефектів на ранніх стадіях. Тести виконувалися швидко, що забезпечило оперативну оцінку стабільної збірки. В результаті виконання дипломної роботи було розроблено структуру проекту та алгоритми виконання тестів, створено автотести для основних функцій сайту, підвищено якість і надійність веб-застосунку завдяки автоматизованому димному тестуванню. Описано налаштування середовища розробки та створено інструкції по реалізації та запуску автотестів. В подальшому можна розширювати базу тестів для збільшення зони покриття застосунку автотестами. Доповідь завершено. Дякую за увагу.